Кіптівська громада Чернігівської області до початку повномасштабного вторгнення демонструвала надзвичайні успіхи у реалізації реформи децентралізації. Тепер громада потребує підтримки для післявоєнної відбудови її території. Кіптівська громада стала партнеркою проєкту USAID «ГОВЕРЛА» двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року.
Завдяки синергії проекту U S A I D «Говерла» та програми U S A I D «Агро» залучаються ці найкращі напрацювання в сфері просторового планування, яке підтримував U S A I D. Це дозволить не тільки розробити план просторового планування для громади Кіпті, але також і систематизувати напрацювання і розробити додаткові пропозиції для реформи законодавства в сфері просторового планування, що буде корисним для всієї країни, особливо в повоєнний період відновлення.
Together with the U S A I D AGRO project, the Hoverla team will address housing, urban development, zoning, and reconstruction through plan and communities participation. At the same time, the U S A I D Hoverla project is working with other communities throughout Ukraine with their spatial plan to ensure effective urban development.
Комплексний план просторового розвитку громади. Це містобудівна та землевпорядна документація, яка враховує наявні і потенційні ресурси та особливості території громади. Завдяки комплексному плану громада зможе управляти цими ресурсами, а також створити сприятливі умови для відновлення та подальшого розвитку бізнесу, реконструкції та покращення соціальної, транспортної та інженерної інфраструктури. Комплексний план просторового розвитку допоможе нам не тільки ефективно використовувати наявні ресурси, а й залучити додаткові ресурси на розвиткові проекти.
Цей пілотний проєкт має продемонструвати, як Кіптівська громада в умовах війни може протистояти екологічним, соціальним, економічним, енергетичним та іншим проблемам і спланувати просторовий розвиток своєї території за демократичними принципами. Програма USAID «Агро» та програма USAID «ГОВЕРЛА» будуть вдосконалювати методологію просторового планування та управління територіями для потреб відновлення територій від наслідків бойових дій, для потреб розвитку територій, які прийняли значну кількість внутрішньо переміщених осіб та релокованих підприємств, а також для розвитку деокупованих територій.
Дякуючи громаді, ми отримали зовсім безкоштовну землю і маємо можливість займатися улюбленою справою, тобто вирощувати полуницю та тримати угорську пухову мангалицю.
Мріємо, звісно, щоб побистріше став мир, злагода в нашій країні, в нашій громаді. І все саме найлучше, ждемо на перемогу.